У Кам'янці, патрулюючи вулицю Перемоги, поліцейський сектору реагування патрульної поліції Сергій Литвин спільно зі співробітниками поліції охорони помітили в приватному секторі дим та розгублених людей. Відразу зрозуміли, що їм потрібна допомога, повідомляє поліція Черкаської області. Правоохоронці кинулися гасити вогонь та розчищати прохід усередину будинку. Відтак батько зумів пройти до кімнати, де спала дитина, та виніс чотирирічну дівчинку на вулицю.
Як ви там? Ну! Давай, давай, давай! Давай бігом! Давай, давай!
Оговтавшись, чоловік подякував поліцейським за оперативність і за те, що у ті хвилини були поряд і надали вчасну допомогу. Пожежу ліквідували рятувальники, батька з донькою оглянули медики, їхньому життю і здоров'ю нічого не загрожує.